Урочище Писариха, що неподалік Степаня. Тут чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся нерівний бій між загоном УПА та військами ен ка ве де. Зрадник видав місце розміщення загону УПА. Тут загинули молоді люди, їх просто називали хлопцями. Були вони героями, бо ж зі зброєю в руках повстали проти загарбників за волю України. Вони власною кров'ю і ціною життя вписали рядочок у трагічну історію національно-визвольних змагань нашого народу. І тільки тепер, майже через півстоліття, стало можливим по-справжньому вшанувати їхні імена. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на місці загибелі героїв було встановлено хреста та освячено могили. Серед похованих тут імена Велесика Йосипа Степановича, Гожого Василя Івановича, Гожого Мефодія Івановича, Кромфа Олександра Петровича, Наливайка Степана Йосиповича та багатьох інших відомих та невідомих імен.
Своїх дорогах бойових, чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, Наче ніч ряда. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев.
На траурному мітингу виступали народний депутат України Василь Червоній, доктор філологічних наук Степан Пінчук, гості з Києва та Рівного.
Любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
На цьому місці були двічі убиті герої у боротьбі за волю і незалежність України. З усього Степанського району звозили на це місце тіла загинувших вояків УПА для опізнання, а потім їх тіла спалювали. Вдячні степанці в перші роки незалежності на цьому святому місці спорудили величний монумент. І не заростає дорога до цього монумента. Сюди приходять старі і малі, з вінками та квітами, щоб віддати величну шану тим, хто віддав своє найдорожче – життя за волю України.
А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче.
Великий французький філософ сказав: «Ми нічого не винні мертвим, крім одного – правди».
Плаче.